Всім привіт! Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати смачне домашнє печиво. Воно виходить дуже хрустким, розсипчастим та ароматним. До чаю в зимову пору саме те. І тож готуємо! Для приготування хрусткого печива нам знадобиться сто грамів масла. Воно повинно бути м'яким. У мене воно трішки розтоплене. Але це не біда, згодиться й таке. Аби воно могло без проблем поєднатися з цукром, якого нам потрібно також сто грамів. Перемішали і додаємо яйце. Нам знадобиться одна штука. Також розмішали. Краще все ж таки взяти вінчик для розмішування або силіконову лопатку. А тепер беремо столову ложку сметани, до неї додаємо пів чайної ложки соди харчової, перемішали і до рідкої суміші. А тепер поступово додаємо двісті п'ятдесят грамів борошна. Можна також додати ванільного цукру чи то ванілін. Це для тих, хто полюбляє печиво з ванільним ароматом. Тісто потрібно замісити густеньке, тож знову додаємо борошна. І залишаю приблизно дві столових ложки. І подивимося, яким воно буде наше тісто. Якщо густе, то, можливо, борошна піде й трішки менше. Ну, а коли лопаточкою вже вимішувати незручно, то вимішуємо рукою. Бачу, що все борошно не завадить, тож висипаю залишки. Тісто гарно вимішалося і воно має ось таку консистенцію. Погляньте. Все борошно нам предостатньо. А тепер відставляємо тісто і вирізаємо два шматки паперу. Ось такі квадрати маємо, приблизно сорок на сорок сантиметрів. Складаємо ці два листа пергаменту і робимо з них конвертик, загибаючи приблизно по п'ять сантиметрів, ну три-п'ять. Ось так загнули один бік І таким чином ми утворили конвертик, де сторони у нас приблизно по тридцять сантиметрів. Один лист ми знімаємо, викладаємо сюди тісто, трішки розплескали. Конвертик це ми зробили для того, щоб нам розкатати рівний-рівний квадратик тіста. Цей конвертик нам в цьому допоможе. Також це можна зробити в поліетиленовому пакеті. Так, згорнули, тепер перевернули, краї підгорнули ще разочок, зафіксували їх. А тепер тихесенько, потихесеньку розкочуємо наше тісто. І таким чином у нас виходить рівний-рівний квадратик. Притискаємо і розкочуємо все тісто. Товщина його повинна бути приблизно пів сантиметра. Ну, якщо буде три-чотири міліметри, то теж може бути. Буде печиво трішки тоньше. А тепер розрівняли ще разочок тісто і в такому вигляді кладемо його до холодильника. Хвилиночок на двадцять. Нехай воно відпочине, поклавши його на дощечку. І ось в такому вигляді зручно йому відпочивати. Тісто відпочило. Замість двадцяти хвилин із-за відсутності електроенергії воно відпочивало у мене п'ять годин. Тож сьогодні у нас вийде і перевірка рецепта. Чи годиться все ж таки, щоб воно так довго відпочивало. І тепер розгортаємо, залишаємо його лежати на цьому папері і на дощечці, але можна відразу його покласти все ж таки на деко. І розрізаємо вподовж. Можна зробити квадратики, чи то прямокутнички, чи то ромбики, це вже за вашим бажанням. І величину печива також обирайте самі. Я ж хочу, щоб у мене були ромби. А тепер беру цукор, я змішую коричневий та білий, дві столових ложки беру і зверху посипаю цукром. Можна також присипати маком чи то кунжутом, це вже на ваш вибір. Також смачно виходить, коли печиво притрусити корицею. Вийде ароматне та смачне. Але у мене сьогодні кунжут.
Білий та чорненький, ось таке асорті. Трішки посипала, а тепер придавлю його качалкою злегка. І все до духовочки, яка вже розігріта на сто вісімдесят градусів і чекає. Але спочатку покладу на деко. Гарно, коли у вас є помічники, щоб його перекласти. Якщо ж помічників немає на кухні, то кладіть відразу з папером на деко і лише потім розрізайте пласти. Печиво випеклося, викладаємо його з дека. І коли наше печиво випеклося, поновлюємо зрізи. Ріжемо його, поки він гаряченький. Нарізати печиво потрібно, поки гаряченьке, бо воно починає дуже і дуже кришитися. Маю ось таку гірочку чудового печива. Домашнє, ароматне. І зараз скуштую, яке ж воно. М-м-м. Печиво вийшло хрустке, ароматне, запашне і дуже-дуже смачне, як я і обіцяла.
Обіцяла.
Незважаючи на те, що простояло тісто п'ять годин. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру, добра та злагоди в родинах. Ви ж пишіть мені коментарі, свої відгуки та ставте вподобайки, якщо подобається моє відео. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!